Яке свято без газованки? Головне вибирати таку, де менше цукру, щоб зберегти зуби. Але якщо залишити газований напій відкритим, наступного дня він вже не радуватиме бульбашками. Як взагалі їх туди помістили і як зберегти газованість довше? Дізнайся із цього відео. Розчин – це однорідна суміш. Слово «однорідна» означає, що в яку частину суміші ти не зазирнеш, співвідношення речовин там буде однаковим. Розчини бувають газоподібними, як сухе й очищене від пилу повітря, твердими, як сплави, або ж рідкими. Ти на них натрапляєш щодня – чай, розчини для ін'єкцій тощо. Однією з найважливіших характеристик розчину є концентрація. Це фізична величина, яка свідчить про те, скільки розчиненої речовини в певному об'ємі розчину. Але в побуті тобі частіше траплятимуться словосполучення «концентрований розчин» та «розбавлений розчин». Чіткої межі між цими поняттями немає. Вважають, що в концентрованому розчині більше розчиненої речовини, ніж розчинника. Наприклад, ти можеш знайти в магазині концентрат для виготовлення лимонаду – 7% лимонної кислоти, 70% цукру і тільки 23% розчинника – води. У розбавленому ж розчині розчинника більше, ніж розчиненої речовини. Готовий лимонад, в якому 1% лимонної кислоти, 10% цукру, а 89% води, буде розбавленим розчином. Хочеш зробити з концентрованого розчину розбавлений? Додай розчинник. Тобто, щоб виготовити лимонад, концентрат необхідно розвести водою. А якщо хочеш зробити із розбавленого розчину концентрований, додай розчинену речовину. Розчинність – це здатність речовини утворювати розчин з іншою речовиною за певних умов. Її позначають літерою S. Легко запам'ятати, якщо перекласти слово розчинність англійською – solubility. Розчинність описують кількісно. Наприклад, за температури 0 градусів за Цельсієм у 100 грамах води розчиняється приблизно 1,46 мг кисню. Проте зі зростанням температури розчинність кисню у воді знижується. Це можна унаочнити за допомогою кривої розчинності. Саме тому глобальне потепління особливо небезпечне для водних мешканців. Вони дихають розчиненим у воді киснем, а якщо температура зростає, його кількість зменшується.
Проте це правильно працює не тільки для кисню, а й для всіх газів. За підвищення температури розчинність газоподібних речовин у рідинах зменшується. Оскільки газованість напоїв забезпечує розчинений у них вуглекислий газ, лови лайфхак. Щоб відкритий напій довше залишався газованим, треба зберігати його за нижчих температур. Коли розчинність газу в рідині більша, наприклад, у холодильнику. А як змінюється розчинність твердих речовин і рідин, якщо температура зростає? За підвищення температури розчинність твердих речовин і рідин у рідинах збільшується. Перевірити це легко. У склянці з окропом розчиниться набагато більше цукру. За температури 20 градусів за Цельсієм у 100 грамах води максимально може розчинитися приблизно 200 грамів цукру. Такий розчин, що міститиме 100 грамів води та 200 грамів цукру, називається насиченим. У ньому речовина досягла максимальної концентрації і більше не розчиняється за заданих умов. Тобто, якщо далі додавати цукор, скільки не розмішуй, він не розчиниться і випадатиме в осад. Інша справа, якщо суміш нагрівати, тоді розчинність цукру у воді збільшуватиметься. Прослідкуймо за процесом приготування карамелі, щоб переконатися в цьому особисто. Візьмімо 487 грамів цукру, це максимальна кількість, що може розчинитися за температури 100 градусів за Цельсієм у 100 грамах води. Поставмо каструлю на вогонь і деякий час спостерігаймо, як цукор поступово розчиняється у воді та утворюється прозорий солодкий насичений розчин. Як тільки температура сягає 100 градусів, та вода починає википати. Ситуація стає напруженою. У короткий проміжок часу, коли кількість води зменшується, а відповідно концентрація цукру в ній зростає, у воді розчинено більше цукру, ніж вона може утримати. Такий розчин називається перенасиченим. Він є дуже нестабільним. Якщо його торкнутися або помістити туди хоч один кришталик цукру, надлишок цукру випаде в осад і зведе усе на нівець. Далі тільки відмивати каструлю і починати спочатку. Тому, щоб уникнути випадання осаду у вигляді кристалів цукру під час википання води, в суміш додають спеціальні речовини – інгібітори кристалізації, наприклад, лимонну кислоту. Коли вся вода випаровується, залишається лише розплавлений цукор. І коли суміш сягає температури приблизно в 170 градусів за Цельсієм, цукор карамелізується, ти бачиш появу характерного помаранчево-коричневого забарвлення.
Повернімося до газованки. Як у звичайну воду запхати весь цей вуглекислий газ? Якщо ти візьмеш трубочку і просто видихатимеш повітря з легень, газованого напою не отримаєш. Але якщо помістити воду в закриту посудину і створити в ній тиск у 5 атмосфер, розчинність вуглекислого газу в воді стрімко зросте. Саме так і отримують газовані напої. За підвищення тиску розчинність газоподібних речовин у рідинах збільшується. У пляшках і банках газовані напої зберігаються із цим додатковим тиском. Коли ж відкриваєш ємність, тиск усередині неї падає, розчинність вуглекислого газу у воді знижується і бульбашки виходять. А ось щодо рідин і твердих речовин такої закономірності не помічено. За підвищення тиску їх розчинність майже не змінюється. Запам'ятай! Концентрація – фізична величина, яка свідчить про те, скільки розчиненої речовини в певному об'ємі розчину. Розчини умовно поділяють на концентровані, ті, що містять більше розчиненої речовини, та розбавлені, ті, що містять більше розчинника. Розчинність – здатність речовини утворювати розчин з іншою речовиною за певних умов. За підвищення температури розчинність газоподібних речовин у рідинах зменшується, а розчинність твердих речовин та рідин у рідинах збільшується. Тоді як за підвищення тиску навпаки, розчинність газоподібних речовин у рідинах збільшується, а ось розчинність рідин і твердих речовин у рідинах майже не змінюється. Будьмо! І нумо хімічити разом!